Вітання всім глядачам, слухачам мого YouTube каналу. Знаєте, ця хвиля, як то модно казати, хейту, чи там, ну не булінгу, напевно, правда, яка стосується Трампа, то вона буквально викликає, чесно, я вже навіть написав у Фейсбуці, викликає фізичне відчуття е, тошноти. Такі рвотні рефлекси. Це, це, це жах, що це робиться, це, знаєте, не, як кажуть, на голову не налазить. І тут, власне, поспливали різні, я кажу, різні персонажі. Ну, от, до прикладу, читаю там в стрічці одного знаного львівського адвоката вислів антиваксери знову. Ну, це ж не тільки Трампа це стосується, і Кеннеді, і взагалі інших там персонажів теперішньої американської політики. От, і, знаєте, і мене просто... Я розумію, що є люди, які фахівці в своїй десь сфері. І знаєте, що найстрашніше, що я зустрічав останнім часом, крім виродження загалом інтелектуального рівня людей і, на жаль, на жаль, молоді, яка не здатна критично мислити, я зустрічав абсолютне нерозуміння суспільно-політичних процесів від людей, які, е, ну, які є фахівцями своєї галузі, які дійсно є люди розумні. І тут, коли ти бачиш, як хтось з тих людей раптом захоплюється чи п'ятим президентом, чи теперішнім, і, і, от, і ведеться от на ті меседжі, я розумію, що це трагедія, тому що вбито критичне мислення. Вбито критичне мислення, маса маніпульована, е- корисні, безкорисні ідіоти виконують е- свідомо чи несвідомо чужі вказівки, і ми в результаті маємо те, що маємо. Е- Це, це є безпосередній і прямий зв'язок того, що відбувається сьогодні, тої трагедії на крові з тими промитими мізками, які, які власне, отримали українці внаслідок багаторічної, непростої, а доволі чітко скоординованої роботи. Тому що для того, щоб розвалити державу, захопити і підпорядкувати, поглинути, потрібно володіти думками і населення. Що стосується безпосередньо Трампа, та я для, не, не для самореклами нагадаю, власне, що ще в дві тисячі сімнадцятому році вжив термін Трампутін, може раніше, там не пригадую. Але, власне, за першої каденції Трампа. Чому? Тому що, ну, почитав його книжку, почитав його тези, послухав його тези на, власне, на інаугурації. Звернув увагу, що другим після Трампа виступав хабадівський рабин, на відміну від, там, від батька соросят Байдена. І е, розумію, що це трошки е, Інший псевдополюс, просто інший псевдополюс, такий як «Руський мір». Тільки це «Руський мір», він ж на американський лад. Ну, це треба зрозуміти. Не варто зачаровуватися, хоча, якщо взяти за е, певні, скажімо так, взяти певні тези, які просуває е, Байден, просуває його уряд, а в них, е, наприклад, е, в припиненні цієї неконтрольованої міграції, наприклад, щодо свавілля фармкомпаній. А що тут поганого? Та не може кожен політик використовувати тільки відверту брехню, він мусить робити частину правди. Навіть якщо і е, мета його зовсім інакша. Це, е, да, це хуцпа, я розумію, що це хуцпа, що от, е, а ви що хочете, щоб політики були хто? Ангелики, серафими, херовими? Крильця в них росли е, ззаді? Ні, є жорстока реальність, в якій ми перебуваємо, і політики теж в ній перебувають. Але коли в нас зараз, е, при всі, всій тій біді, яку зробив для України батько Байден, е, соросячий батько Байден, е, при всій тій біді, яку принесли ті всякі грантожери і та всяка наволоч, яка продавала Україну за бабки, то, е, знаєте, зараз е, оця хвиля, яка здійнялася, мудна хвиля там звинувачення Трампа в всіх смертних гріхах і то, що він там на руку Москви, це лякає. Не стільки лякає, що там все неправда, там теж багато правди, а лякає те, що буде далі. А що буде далі, тут публічно говорити не буду, але ви, думаю, самі можете здогадатися в контексті того, що буде далі. Знаєте, тут важко навіть щось, про, про щось говорити, тому що достукатися майже неможливо. Ну, ти, ти дивишся, читаєш оце, ти бачиш ті лайки, оце все під тими дописами. Я розумію, що там і боти розганяють, і все зараз. Але я бачу реакцію людей, тих живих людей, які, знаєш, це живі люди. І оце лякає найбільше в тій всій ситуації. Так що трошки схаменіться, подумайте, почитайте, зрештою, почитайте книжку. Книжки цього ж самого Трампа є в переводі. Я вчора взагалі був, знаєте, ем, дещо здивований, коли побачив відео на російському ресурсі, де наш боєць з Азова, ну бійці з Азова, як вони спалюють книжки Трампа. Не одну книжку, а ціле там, не знаю, там ватру можна розвести. Там з десяток тих книжок лежало на землі. Камера, камера так показала. І от одну з них там підпалюють, що там виголошує своє там анафему Трампу. Е, боєць Азова, та якби. Не знаю, чи то правда, чи постановка, але якщо це правда, знаєте, а, я підозрюю, що це постановочна правда, тому що я не думаю, що наші бійці тягають з собою буквально десятками книжок Трампа і вивчають там їх, як кажуть, в проміжках між боями. Як...
Е, Але ж е, зрозуміло, на кого розраховано. Ну, якщо наші бійці, наші герої, наші захисники, вони палять книжки Трампа, ну, значить, Трамп це мудак і точно москаль. Ну, десь така логіка спрацює, на рівні рефлексів так воно все програмується, планується. А все для чого? А для того, щоб хтось зберіг владу, або хтось прийшов до влади, хтось зберіг своє бабло, або хтось зробив чергове бабло. Отаке. Дякую за увагу. Почуємося, побачимося.